Доброго дня, шановні друзі! Хочу поділитись невеличким досвідом використання гербіцидів по Рів'єрі. Це Рів'єра, вона росла у нас під відкритим ґрунтом, <clears throat> без волокна. І попирскали ми деяку частину гербіцидом, а саме Зінкором. І зараз покажу, що з цього вийшло. Так, отут 18 рядочків ми оставили не пирсканою. Вона така гарна, зелененька. А ось оце, мабуть, межа чи отут. І якщо добре придивитися, можливо, камера так і не передасть, та ніби передає, то по праву сторону така зеленіша, листочки такі, наче кругліші, а тут світліша пішла, тут де Зінкором зілля оброблене. <clears throat> І вона така, листочки видовжились, ніби таке догори тянеться. Ніби так нарости і не присадило її, але структуру такого наче листка поміняли й колір. От так, ну і, мабуть, розвиток трішки затримується після цього, але вона скоро повинна відійти. Ну, а так, виходить, Рів'єра боїться метрибузину. Зінкор був використаний з нормою 200 мл на гектар. Зінкор ліквід.